Мене звати Лаврентій Кугрішвілі, я голова громадської організації «Громадський рух захисту зелених зон Київщини». Ця ділянка «Зелена зона» – це так називаємий кооператив «Зелений гай». У 2007 році 8 гектарів віддали кооперативу. Ну, зробили на підставних осіб і, можна сказати, роздерибанили цю зелену зону. Потім, коли ми дізналися, що тут хочуть будувати, і збиралися з місцевими мешканцями, мені повідомили, що тут є захоронення німецьких вояків. З цього приводу ми ще 3 роки назад зібрали свідчення місцевих мешканців, зробили протоколи, план схеми про похоронення ці і звернулися до спілки німецької за доглядом за військовими похованнями.
Так.
Тобто ми склали цю план-схему, місцеві мешканці мені конкретно показали, і ця ділянка, одне із місць поховань, знаходиться якраз за парканом в 5 метрах.
Це вам хто сказав?
Була така Зінаїда Михайлівна Курган, це людина, як її чоловік садив цей ліс, він був лісником, а вона була свідком цих подій. Якби. У нас є там відео, де вона говорила, ну, вона вже, на жаль, покійна і сказати нічого не може.
Ну, я правильно розумію, що жодних знахідок, які б підтверджували, немає?
Є. Чому? От прямо в 3 метрах від нас 2 роки назад, коли копали котлован, знайшли карабін Маузер К-98. Ми його актом про знахідку, ми його зафіксували і передали до ДОТу в Романівці, в якому буде музей Великої Вітчизняної війни.
Якось фільмували, відео знімали, ну, фото якесь.
Фото є цієї знахідки, відео знімав телеканал СТБ. Мені казали місцеві мешканці, які це бачили. Тобто ми звернулися до нашого краєзнавчого музею, там є така Плаксіна. Вона нам відповіла, що тут, от десь в цьому місті було німецьке гестапо. І цілком очевидно, що один із ударів при визволенні міста Ірпеня був якраз по цій зеленій зоні. Тобто цілком очевидно, що тут може бути ці захоронення. Але якщо ми тут почнуть будувати, то ви розумієте, що через півроку тут вже все буде забудовано. Вони чекають тільки, хто перший почне. Ми не давали, на початку літа ми не дали поставити паркан.
Я зрозуміла, добре, дякую.
Його
О.
Я садил, мне было 11 лет, я садил, есть такой покойный, вон, раз одна садила.
И я садила, Ладько покойный садил.
Угу.
Вот, Наташа остались.
Тогда нельзя было ветку сухую сломать. А теперь какой беспредел. Вот она хочет. Она хочет маме купить квартиру.
Купить,
Я живу за границей, я сюда приезжаю к маме с папой. Но поскольку у них квартирка такая маленькая, что ночевать негде, а отели
Ага, поэтому ей легко.
Ну так купить надо, значит, готовую квартиру.
очень дорогие. Мы насобирали денег, купили участок, чтобы быть в Ирпене И чтобы иметь возможность не платить эти отели.
За границей.
Земля.
Перед тем, как купить, мы заказали адвокату
Да знали прекрасно.
Девушка, давайте я скажу.
проверку комплексную.
Мы аккуратненько вам сложим все, девушка. Вот просто сложим аккуратненько. Вы можете свое имущество забрать. Мы вам ущерба вам никакого не принесем. Нет.
А ви знали, що ця ділянка настільки проблемна? Ну, що є активісти, що це
Нет, просто ущерба мы вам не принесем.
Как это вы не знали, если вам говорили, когда вы покупали?
Не-
Какой-то кусочек поставить.
Какой-то кусочек. Вы приехали, купили проблемную землю.
А вот, на правой стороне, потому что на правой.
А вы знаете-
Подожди, не перебивайте, это не
Девушка, вы понимаете, почему мы делаем это днем, а не ночью? Потому что реально.
Що це у вас за бумага?
Это купчая.
О, от, а от і власник земельної ділянки.
Вот я власник земли. Да.
Не, ну так это
Купчая, 1474 квадратный сажень.
Купча царська, будь ласка, ось власник.
Ну так ви розумієте, що це зараз поновлювати треба?
Звичайно, через суд. Через суд право власності визнать. Ну як же?
Ви це били?
В прибалтійських странах повертали.
Реституція називається, повернення власнику.
Ви розумієте, за царя можна багато сказати.
І що? Оторвати банки?
А вы пришли и заборы строите.
Вы понимаете, за царя в моей семьи было полсибири.
Ні, ну как би тут я
А сейчас сегодня новый народ живет, новый.
Земля, це земля власності А мене не цікавить тут
Девушка, если вы хотели купить, гроші
Сначала это надо отменить, правильно?
Ось, дивись, купча царська.
Це бабушка казала тільки що.
Да.
З Гербової.
Да.